Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску ми розглянемо зміни у розкладі 1/32 Кубка України. У п'ятницю 22 серпня пройдуть такі матчі: Вікторія Суми, Ворскла Полтава, Маяк Сарни, Металіст Харків, Карбон Черкаси, Інгулець Петрове, Локомотив Київ, Колос Ковалівка. 23 серпня такі матчі: Айрон Запоріжжя Полтава, Олімпія Савинці Вільхівці, Чорноморець Одеса Зоря Луганськ, Денгофф Денихівка Прикарпаття Івано-Франківськ, Агротех Тишківка Епіцентр Кам'янець-Подільський, Фазенда Чернівці Металург Запоріжжя, Коростень Агронива Верес Рівне, Пробій Городенка ЛНЗ Черкаси, Гірник Спорт Тростянець, Авангард Лозова Буковина Чернівці, Скала 1911 Стрий Поділля Хмельницький, Лівий берег Київ Кудрівка. 24 серпня такі матчі: Пенуел Кривий Ріг Карпати Львів, Колос Полонне Нафтовик Долина, Куликів Білка Кривбас Кривий Ріг, Корміл Яворів Рух Львів, Ужгород Фенікс Маріуполь, Нива Вінниця Юкса Тарасівка, Металіст 1925 Харків Оболонь Київ. І 25 серпня такі матчі: Реал Фарма Одеса Нива Тернопіль, Чайка Петропавлівська Борщагівка Лісне, Дінас Вишгород Агробізнес Волочиськ, Полісся Ставки Ребел Київ, Атлет Київ Чернігів. За результатами та змінами у розкладі слідкуйте на нашому каналі.